У дворику Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая організували благодійну виставку-продаж «Під катальпою». Сюди свої роботи принесли члени Закарпатської організації Національної спілки художників України. З продажу частину грошей пожертвують на потреби військових. Чотири картини принесла художниця Сімона Борка.
Представляю тут чотири свої роботи графічні, з яких дві акварелі, квіткові мотиви і два портрета. Вирішила долучитися, тому що це є дуже хорошою такою свіжою ініціативою цьогорічною. І, звичайно ж, треба допомагати нашим захисникам тим, чим ми можемо, власне. Наша творчість сприяє і підтримує тих, хто підтримують і хто захищає нас.
Шість картин приніс і заслужений художник України Василь Свалявчик.
Я підбирав роботи такі, щоб вони були, щоб вони, щоб комусь понравилися і дерев'яну архітектуру, і місто, і потік. Ми, як художники, все підтримували і будемо підтримувати свою державу, тому що в нас, кажуть, мама лише одна, та й держава лише одна, і ми допоможемо нашим, нашим хлопцям.
Долучаюся я, тому що почти всі родичі служать. Недавно мій син пішов і чимось хотіло б допомогти, але на пенсію вже свою п'ять тисяч я не можу так вже донатити. А є живописні роботи, якщо куплять, то я поділюся із Зе Се У. Там середня то весна на Синявці, я живу, маю свою віллу біля Синявки річки там. От там є е, моє рідне село, я Збронька, і гарячий сінокіс, там сіно збирають.
На виставку продаж з сім'єю прийшла Інна Осадча. Показує, яку картину придбала.
Всіх митців тут я знаю, і особисто Кузьму Бориса Івановича, мені дуже імпонує його мистецтво. А підтримка закарпатського війська і наших військових то є зараз номер один для всіх. Тому вирішили долучитися, так як і минулого, і позаминулого року. Вісім тисяч гривень. Це половина для війська.
Загалом на благодійну виставку продаж принесли понад сто картин, розповів голова Закарпатської організації Національної спілки художників України Борис Кузьма. За його словами, представили полотна різних жанрів.
Ми це все зробили для того, щоб допомогти нашим Збройним силам і е, цим же самим показати все-таки, що ми е, чим можемо, художники, тим і допомагаємо. Автори – це всі члени нашої спілки. Ну, більшість, більшість. Є такі роботи, що навіть будуть продаватися по, по півтори, по тисячу гривень. Є роботи, ясно, що дорожчі, десять і до п'ятнадцяти тисяч, але в основному шість, п'ять, сім тисяч гривень. Це є абсолютно нормальна ціна для художніх творів. У нас сьогодні присутній тут наш член спілки художників Михайло.
Який приїхав у відпустку, ми кошти напряму передаємо йому.
Хто як може, так приймає участь в обороні нашої держави. Я відчув, що потрібно йти туди, де треба це робити практично. А всі колеги сьогоднішню акцію показують те, що вони теж підтримують нас. Ми, як Закарпатська бригада сто перша, і я, як представник роти розвідки, хочу подякувати колегам за те, що вони долучилися до цієї чудової акції. Виставка продаж робіт, частина з якої піде на підтримку і допомогу нашого підрозділу, нашого, нашої роти.
Доки будуть тут люди, доти ми будемо тут на місці. Думаю, в понеділок ми відзвітуємо, що скільки продано робіт. Паралельно хочу сказати, що сьогодні для художників безкоштовний бограч, безкоштовне пиво. Також само це буде безкоштовно для тих людей, які куплять роботи, так що будемо пригощати.
Для учасників та відвідувачів благодійного заходу організували також виступи колективів Ужгородського міського центру дозвілля. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.